Кожен має зайняти свою позицію. Тут нема такого «я за мир». Немає такої позиції. Є дві позиції. Ти за Україну або ти проти України. Все. Третього тут не дано. І тому ті люди, які зайняли свою позицію, відповідне до них ставлення, тому що іншого ставлення в них бути не може. Тому тут навіть другого ставлення не дано, тут одне ставлення. Самі все прекрасно розумієте. І тому, знаєте, як би не закінчилася ця війна, правда, вона одна, єдина. І ця правда жовто-блакитна. Слава Україні!
Ну от, але давайте все ж таки закінчимо цей блок, а перейдемо до чогось іншого, хоча наступний наш <laughs> блок також починається із такої журбинки. Як я сказав, люди часто, знаєте, якщо ти пов'язуєш своє життя з подорожами, у тебе, значить, ти вже себе підписуєш на те, що тебе завжди з людьми будуть розлучати якісь відстані, тому що ти з кимось знайомишся, з людьми, які живуть за тисячі кілометрів від тебе. Може, це дружба, можливо, це любов, можливо, закоханість, але як би не було, все це подорожі, любов, дружба, всі ці почуття пов'язані. І ось <clears throat> на основі цього всього виник такий вірш. Додому дорога, немов депортація, хочеться стерти це я. Ти стала така дорога, хоч ми лиш моменти єдиного вечора не існували учора. Вокзали, платформи, міста наші різні. Коли твої губи з присмаком маку виводили кому, то грубі мої залізні ставили крапку, а потім справляли на три. Прошу, зітри, гумка сеча, відстань коректор, так жити, неначе в гетто, лиш постріл! Немає нас. Між мною і тобою китайська стіна. Ціна зустрічі вкрай небезпечна. Мила, тікай. Прошу, стій, на, візьми номер. Тепер набери, чуєш, дзвони, хоча ні, адже можуть почути вони. Давай зустрічатись у снах, якщо ти, звичайно, не проти. Приходь же опівночі, ми півночі купаємось в душі моєї душі, а вже на твоєму даху зорі рахуємо. Перша цілуємось, друга цілуємось, третя, четверта, п'ята і так цілу ніч. А Ранком втечеш на північ, залишившись запахом м'яти. Не можу впіймати дівчину легшу за вітер. Прокинувшись, піт з лоба витру кожну краплину. І під злобу тягучих годин, що шепочуть. Ти знову один така. Прикладу я до серця компрес із твоїх СМС. Хоча б на хвилину.
Ну, от бачиш, чувак, як все в житті буває. Кажуть, журбинка, в тебе була депортація, в мене була незакінчена магістратура. Ну, насправді, коли ти не закінчуєш магістратуру і твоє життя повертається у зовсім прямо протилежне русло, ти розумієш справжню ціну того вчинку, який ти зробив.
Да.
Я зробив цей вчинок цілеспрямовано, я про цей вчинок не жалкую. І тому до вашої уваги музично-драматично-рок-н-рольно-панково-репова композиція під назвою «Донька декана».
Да, чувак.
Поїхали. Я трахнув доньку декана і не закінчив магістратуру під музику групи Нірвана. Ставав я її трахогуру. Їбалися ми в деканаті, і сперма лилась на зачотки. Я рвав її піхву на шмаття, я рвав її нові колготки. Декан наш мужик нічогенький, він брав золоті хабарі, а доця у нього смачненька. Брала великі, брала малі, все брала, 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 брала і брала. Професорам вона ніколи не відмовляна. Учені, учені і кандидати завжди хотіли її відкохати. Тож ми із нею зіграли у захист на титул доцента. Вона мене покарала. А потім строчила мінієти. А потім розкинула ноги, немов залікову книжку. І я увійшов, о боги, у ту наукову малишку.
Малыш.
Мій велетень Наполеон підкорював твою Європу. Новітній трахополон. Я брав твою піхву, а ти благала під стопу, під стопу, під стопу. Аби хоч трішечки перепочити і змінить мені гуму. Всього 2 хвилиночки суму і далі продовжуєм вчити пекельні походи Христові. І свою зброю ми до крові у цьому бої схрестили. До крові, до крові, так шалено сталося, і моє уздечко пекельно порвалося. До крові, до крові, так шалено сталося, бо моє уздечко порвалося. Але шалений мій генерал все ж повів уперед він своє військо. Спочатку був фістинг, потім анал. Тілом до тіла, нам жарко, нам слизько, штурмую я твою Бастилію. Це французька є революція, переворот, екзекуція. Та біль псує нам ідилію. Але я довів до кінця наше революційне начало. І сперма торкнулась лиця, і ніжно по грудях стікала. Я був її команданте, вона ж була моя Куба. І ніжно любила смоктати мою солоденьку залупу. Довго впивались екстазом, я рвав свою ранену шкуру, живив історичним маразмом і не закінчив магістратуру. Я не закінчив магістратуру, порвав свою зранену шкуру і трахнув доньку декана. Трахнув доньку декана, земля обітована, це кінець фристайл.